Олександр Терен та Інна Білень уже офіційно розсталися. А люди говорять, що у Олександра вже з'явилася нова пасія. Блогерка Олена Мандзюк. Олександр вже давно не лайкав пости Інни, а ось пости цієї Олени Мандзюк постійно. Молоді жінки та чоловіки обирають собі пару, переглядаючи відеовізитки одне одного.
Психбольница Шевченкова.
Ходив наліво.
Потрапив у аварію.
Чи зроблять вони правильний вибір? Кохання з першого відео на цьому ютуб каналі. Але що цікаво, вони разом знаходяться на морі. Але офіційно вони не підтверджують, що вони пара, хоча і в нього, і в неї в сторіс однакові пейзажі. А від себе скажу, що диму без вогню не буває. Недаремно люди так багато говорили, що пара Олександра Терена і Інни Білень не справжня. Якою б вона не була, вона все одно завершилась саме тому, що люди не побачили в ній відвертості. І цієї відвертості, очевидно, й не було. Можливо, хіба що з боку Інни. Як ви гадаєте?